Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza. Філософсько-аналітичне, психологічне таро. Росія зірвала зернову угоду. Подивимося, хто найбільше постраждає від цієї дії. Росія, Україна, Турція, світ. На різних колодах викладу по п'ять карт. Так, Україна, Чаклунське таро. П'ятірка мечів, помірність, трійка кубків, шістка пентаклів, башня. Все було добре. До башні. Добре. Ну, не добре, але Росія. Я зараз всі карти викладу і проаналізую. Росія. Карта справедливість, п'ятірка мечів, четвірка пентаклів, туз кубків, лицар кубків. Турція. Турція наразі плаче. Четвірка кубків, лицар мечів, туз кубків, король пентаклів. Найменше Турція постраждає. І зараз подивлюся карта світу. Ну, люди, які там, я не знаю, отримають вони, не отримають. Те, чого вони чекали, зерно, що там. В Україні найпротиречивіші карти. Так, що тут по світові? Туз кубків. Третій раз тупку, туз кубків. <clears throat> Лицар жезлів. Шістка мечів. Дев'ятка жезлів. П'ятірка жезлів. Принцеса мечів. Туз пентаклів на дні колоди. Значить, дивіться. Ну, найбільше мені не подобається ситуація в Україні. П'ятірка мечів – це є підстава, це інтриги. Але я скажу так, у нас буде домовленість з двома країнами, з двома партнерами, і по помірності це, це питання взагалі врегулюється. Ми це зможемо. І у нас буде допомога по шістці пентаклів. І все би було добре. От конкретно волонтерська допомога, тобто коли ми не втрачаємо. Все було добре, якби не башня.
Тут говорять, що крім того, що зернова угода зірвана, ще будуть дуже зараз гатити по Одеському порту. Оце так я дивлюся, чому на дні колоди я бачу сім жезлів, це П П О. Це завжди у мене, як праця П П О. Там далі паж жезлів. Ну, якось будемо викручувати, значить, е, окрім того, я повторюсь, да, окрім того, що вони зірвали цю угоду, Росія, якось знайдеться можливість все одно поставляти продукцію в інші країни, буде домовленість, але Україну будуть обстрілювати порт. Будуть обстрілювати, по Одесі будуть гатити. Будуть гатити, зараз я подивлюсь, перекрию башню, чим вона перекривається. Сімка пентаклів. А це якраз, до речі, і є карта зібрання врожаю. Тобто щось можуть і зіпсувати. Але все одно кажуть, що хай менше, але результати будуть, і все одно продукція буде доставлена до адресата, скажімо так. Далі, Росія. Ну, Росія от буквально виходить. Що вона зробила? От вам юридичні папери і підстава, п'ятірка мечів, інтрига, яка давно готувалася. Для них це не є ніяка несподіванка. Четвірка пентаклів. Можливо, вони щось там і втрачають фінансово, але, в принципі, скупа стабільність. Вони сидять міцно, вони захищають свої інтереси. Мало того, вони отримали від цього емоційну сатисфакцію. Тобто у них є от такий кайф по тузу кубків і лицарі кубків. Лицар кубків – це піднесений настрій, це такий драйв, але це таке самозадоволення. Вони кайфанули і кайфують від того, що вони зробили цю підставу. І їм все одно, що хтось там може голодувати, хтось може не отримати продукти, зерно. Їм то, знаєте. Далі. Туреччина. А, значить, зараз можна сказати так, що четвірка кубків, вона така, а, ну, якби тут і зараз оплакує цю ситуацію. Неприємна ситуація по четвірці кубків, один кубок лишився і, я скажу так, Ердоган це просто так не залишає. Він буде конфліктувати, конфліктувати гостро і реагувати дуже швидко по лицарю мечів. А тут ще такий лицар мечів, знаєте, він Такий супермен у нього на руці з одної сторони це пташка, яка бачить вночі, в другій руці меч. І, знаєте, такий кінь, подібний на самого Ердогана. Вам тут не видно? Подивіться. До речі, по рокам Ердоган кінь. Риба і кінь. Тобто конфлікт буде. От за от ту втрату, тут четвірка кубків, це карта апатії, але вона якось дуже швидко змінюється різкою енергією. А потім Туреччина лишається при своєму. Це буде якийсь такий конфлікт. Це навіть не домовленості довгі, це дуже швидко ми щось взнаємо. А далі теж отримує сатисфакцію. Туз кубків – це емоційне задоволення, а далі показують, що, в принципі, Туреччина не лишається в накладі, тому що король пентаклів, лицар пентаклів – це довготривалі якісь перспективи, умови, проекти. Убитків я там не бачу, як таких. Вісім кубків єдине, що відходить щось. А можуть вісім кубків, як кажуть, що ти тут вже все взяв, тобі тут немає нічого брати. Що це відійде, скажіть, будь ласка, від Турції? Сімка жезлів, протистояння, п'ятірка пентаклів. Фу-фу-фу-фу, тут навіть добре. Тут відходить навпаки якісь і борги, і злидні, і якісь такі речі, про яких ми не знали, вони хотіли навіть цього позбавитись, це відходить. Я не бачу, щоб Туреччина в накладі була. Поки в Україні найнезавидніша ситуація. Ну, карта башні – це завжди такий екстрим. Так, тепер що отримує світ? Теж туз кубків. Це емоційна підтримка якась. Все-таки його чимось заспокоюють. Я так розумію, що от коли в мене випадали на Україну трійка кубків, що будуть знайдені а, якоюсь третьою стороною, іншим президентом якоїсь країни, будуть знайдені виход, вихід, як переправляти. Все-таки от шістка мечів – це... Десь я щось сьогодні слухала якогось експерта, як це він казав, що конвоєм будуть переправляти, все одно будуть переправляти е, їжу, ну, цю всю продукцію. Да? Е, король жезлів. От хтось вирішує цю історію. Дев'ятка жезлів, п'ятірка жезлів. Це внутрішні розборки між різними країнами. І зараз буде цей бум, буде крик, вони посваряться стосовно цього, але вони відвоюють цю можливість якось доставляти цю продукцію. Мало того, ну да, Королева, тут це принцеса мечів, е, е, значить, на класичному таро це паж мечів, це захист своїх інтересів, на паперах це. Ніхто від цього конфлікту, до речі, не йде. Ніхто не йде. І, скажімо так, от у Росії, що все одно, як би там не було п'ятірка мечів, отут вона як пірова перемога. Їм здається, що вони перемогли. Можливо, якось, ну да, вони такі, знаєте, все одно і тут, і там, вони все одно зможуть, напевно, і з Ердоганом про щось домовитися, так розумію, тому що двійка мечів. І тут, і та, вони по зерновій угоді, вони викручуються. І стосовно світу хотіла сказати те, що король жезлів, якийсь президент, якийсь супермен розрулить ситуацію, він допоможе, можливо, якось, ну, є дорога, є перевезення. Тобто доходять, доходять їм ці всі, скажімо так, в лапках продукти, а ще хтось дуже гарно на цьому заробляє. Дуже гарно, що хтось на цьому нагріє руку. Отака от історія. Отака от історія. Але Одесі треба бути обачною. Ну, працює П П О. Працює, не побачила жертв, побачила більше, що можуть гатити по порту. Отака от історія. Друзі мої дорогі, я нагадую, що ми відкрили збір на безпілотник. В описі мого цього відео, а також в закріпленому коментарі будуть е, посилання на банку. Значить, що ми збираємо? Є у нас такий прекрасний воїн-містик. Він працює, працює на нас, на визволення нашої України в гарячій точці, Запорізький е, напрямок, Оріхівський напрямок. І сьогодні слухала Швеця, він говорить про те, що так, я, до речі, давно це говорила Таро, що війна перейде в іншу стадію, в повітряну стадію. Я це говорила ще місяці два тому, мені показували, що піл... безпілотники будуть рулити. Так ось, збираємо кошти на якісний безпілотник. Не пам'ятаю, як він називається, я дівочка. Все написано в описі. Їх потрібно два. Я хочу сказати, що вчора у Містика було день народження, позивний Містик, він е, працює в сорок сьомій бригаді, воює в сорок сьомій бригаді. Я можу за це поручитися, тому що я бачу його фото, відео з окопів щодня. Тобто я знаю, що його побратимів, його, ну я не можу, як ви розумієте, виставляти це на Загал, щоб хлопців не наражати на небезпеку. Завчора ми зібрали сорок дві тисячі гривень. Потрібно сімсот тисяч. Звісно, якби уроди в нашій країні не переробляли зараз а, герб на Україні мати, як там, матері, на тризуб, це звично, звичайно, це дуже важлива така історія, але це добре було б робити після війни і перекладати кладку. От, до речі, я так подивилася, так обідно, символічно. Це коштує сімсот тисяч євро. сімсот тисяч євро. А нам треба сімсот тисяч гривень зібрати на безпілотник. Розвідка зараз рулить. Мені такі неймовірні речі розповідаю, як наші працюють. Знаєте, для мене це як кіно, це мені кіно, а вони в цьому кіно. Тож давайте, любі мої, подякуємо тим, хто стоїть на варті. Звіти будуть, звісно, коли буде куплений безпілотник, все буде, як то кажуть, додаватися, фотографії, все, все це буде. В своїй спільноті я буду постити ще інформацію і фото безпілотника. Хто скільки може? сорок гривень, п'ятдесят гривень, хто може п'ятсот, хто тисячу, хто сто, хто просто пригощає кавою за тридцять дев'ять гривень. І разом до перемоги. Дякую вам за вашу увагу. Пишіть цікаві запитання. Ваша Maksimuza. До зустрічі!